Ну ти все-таки її випив, ну.
Хто я? Ти що, я не вживаю, тим більше за кермом, коли їду на виїзні зйомки.
І куди ж тебе занесло цього разу?
На Білу гору під Лисецьку, там організували досить цікавий захід.
О, це ж щорічні заходи з вшанування Маркіяна Шашкевича.
Так, тут зібралися жителі з усієї Львівської області і не лише.
Тож далі у сюжеті.
Поблизу села Підлисся на Білій горі відбулася архієрейська літургія за участю владики Володимира Груци, а згодом свої таланти показали талановиті жителі району. На цьогорічну прощу зібралася велика кількість паломників, аби вшанувати пам'ять Маркіяна Шашкевича. Крім спільної молитви, люди мали змогу насолодитися чудовими музичними композиціями літературно-мистецького дійства «Світло Маркіяна з вірою у перемогу», учасниками якого були талановиті жителі району. На завершення архієрейської літургії паломники чисельно приступили до святого причастя.
Чуєш грішників благання, вічний цар землі і неба.
Також під час дійства спільно виконали молитву за Україну. Важливо кожному не забувати про відомих патріотів історії України, які у свій час постійно працювали заради розквіту нашої держави, її щасливого майбутнього, її підростаючого покоління. Приємно, що на цьогорічну прощу завітала більша кількість паломників відносно попередніх років. Важливо у такий спосіб продовжувати відроджувати традиції українського народу у її славнозвісних постатях.
Сьогодні ми вчергове вже традиційно зібралися тут на Білій горі, щоб вшанувати пам'ять великого нашого земляка, великого українця, отця Маркіяна Шашкевича. І справді я хочу подякувати нашим воїнам, захисникам в першу чергу, які сьогодні на такий складний час для нас дають нам можливість не забувати свої традиції, не забувати свою історію, тримають фронт і, власне, борються за всі ці ідеали, які отець Маркіян ніс в свій час і які крізь роки перейшли в нашу добу. Хочу подякувати владиці Володимиру Груці за те, що він вже традиційно приїжджає сюди на цю гору і за цю молитву, яка сьогодні лунала за всіх нас і за, і за Україну.
Ведуча прекрасного дійства піднесено розповіла про поціновувачів творчості Маркіяна Шашкевича. Важливо пам'ятати про відомі місця, де перебували активні діячі рідного краю.
Ідуть до нього з досвідків межею, риплять вози, наповнені теплом, з гарячим серцем, ніжною душею Апостола вітати йдуть гуртом.
Надій згасла ватра, гроза вмила спеку, як їхати завтра в дорогу далеку. І знов днина мила дзвенить молитвами, природа відкрила нам сонячні брами, аби в гожу днину, коли сумнів в'яне, піднятись на гору, де хрест Маркіяна. Здвиг люду великий, бо тут без догани отці і владики, і вірні миряни. І хоч москаль кряче, як ворон над краєм, Шашкевич нас бачить і благословляє.
Приємно, що в Україні ще досі є такі люди, яким не байдужа її доля, пам'ятають про відомих особистостей рідного краю.
Адже наша громада тісно пов'язана із іменем будителя Галичини Маркіяна Шашкевича. Адже Маркіян Шашкевич розпочинав свою душпастерську діяльність у селі Гумниська нашої територіальної громади. І його останньою парафією була парафія у Новосілках. Там було і місце його першого поховання. А сьогодні є музей отця Маркіяна Шашкевича, який має звання народний. І на території цього музею стоїть пам'ятник роботи відомого скульптора Теодозія Бриш. Так що Бущина пам'ятає отця Маркіяна Шашкевича, не забуває, знаємо, що він є будителем Галичини. І сьогодні Підлисся кличе, кличе будитель не спати, а воювати за незалежність України.
Народний хор «Обрій» Народного дому села Зимна Вода під керівництвом Мирона Дацька та концертмейстера Антона Колодія подарував приємні музичні моменти усім глядачам.
Наче сталева пила, душу підтяла зажура, завжди твоєю була, доля народу похмура, завжди твоєю була, завжди твоєю була, доля народу похмура.
Активні мешканці Буської громади радо завітали на такий прекрасний захід, аби віддати шану Маркіяну Шашкевичу.
Ми сьогодні приїхали від Буської громади вшанувати великого будителя Галичини Маркіяна Шашкевича. Маркіян Шашкевич, я думаю, для кожного українця це велика постать, і в кожного українця в серці має бути пам'ять про Маркіяна Шашкевича. І кожного року люди мають приїхати сюди і вшанувати Маркіяна, який за нас віддав своє здоров'я і згодом молоде життя. І І в нас в серці має бути завжди любов до України, любов до Бога і до наших героїв, таких як Маркіян Шашкевич. І ми від Буської громади з нашими патріотами, які шанують кожного року Маркіяна Шашкевича, приїхали, взяли символіку нашої України, жовто-синій стяг, банер, що слава героям, бо тут герої поховані, щоб шанувати. Дякуємо Людмилі Іванівні Цихоцькій, яка нас підтримує в тому і допомагає нам то, щоб ми шанували. Ну і від цієї Буської громади ми сьогодні дякуємо Богу, що ми змогли бути тут і вшанувати Маркіяна Шашкевича. А вам дякуємо, що ви це все озвучуєте, показуєте, хай люди бачать, хай підтримують все українське, бо хто не пам'ятає минулого, той не вартий майбутнього. Таке наше бачення.
Також на вшанування пам'яті Маркіяна Шашкевича завітали учасники муніципального хору «Боян» із міста Броди під керівництвом Ярослава Линіва, які подарували неймовірні пісні.
Якби Шашкевич у тяжкій порі русалку нам не посвятив Дністрову, якби Шашкевич у тяжкій порі русалку нам не посвятив Дністрову.
Протягом грандіозної події всі бажаючі мали можливість скуштувати смачний куліш чи придбати товари та смаколики. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.